двадцять четверте червня двадцять третього року. Сьогодні е, трошки намагаюся тестувати автополив, який планую робити, але перед тим як буду робити, то вирішив попробувати на одній грядці, як воно буде взагалі працювати. Значить, ось тут у мене приходить вода. Поки що я її просто подаю з бочки насосом, але я включив насос, дав напор і виключив його. І, в принципі, вода, от, видно, що набралася в систему і під тиском ще трохи капає. От, далі поставив я тройник. Думаю, що, можливо, потрібно буде ставити ще кран, тому що, щоб регулювати якби напор води, якщо вона буде не самотьоком йти. Я, звісно, планую, що вона буде самотьоком йти. От, так що побачимо. Ну от, тут виходить тройник. Далі труба піде до наступної грядки. Я поки що її там за... поставив заглушку, заглушив. От, і тут вона йде в грядку. От, заходить вона сюди, тут йде поворот і просверлена дирочка. А дирочка просверлена доверху для того, щоб повітря вийшло, коли заповнюється вода, то повітря вийде і тоді вже вода буде якби йти наверх. Ну ось так вона цвіркає, виходить, із трубки. От. Можливо, ще потім потрібно буде цю трубку трошки повернути, щоб вона якби йшла до, до кущів. Ну, то вже якби деталі і нюанси. А так, в принципі, ось вода йде. Тут, значить, приходить вона сюди, тут стоїть уголок дев'яностий, повертається і другий рядок. І туди теж ось тут вода йде, капає. Так, дивимось, тут теж є. Ось вода капає. Тут є. І так йде аж сюди. Ось тут найбільший напор, бо це вже кінець фактично, тут стоїть заглушка теж. От. Ну і так виходить таке якби відгалуження, отак іде по грядці, вертається сюди. І далі далі буду робити наступну грядку в такому ж самому плані. От, так що потихеньку буде у нас працювати полив. Такі от помідори у нас. Там далі вже зробив для огірків.